Всім привіт! Ви слухаєте традиційний подкаст родом з Бердянська «Голос БРД». З вами Катерина, Анна та Христина.
Привіт.
Вітаю.
Ну що, починаємо? Абсурдна новина, але саме тому я хочу про це поговорити. Окупанти заборонили українське насіння. дванадцять підприємців отримали попередження через продаж сортів, яких немає в російському державному реєстрі. І насіння, яке потрапило до обігу там ще до окупації, не може бути використане, бо воно не відповідає вимогам. Ну, тобто українські е, помідорки е, і багато чого іншого заборонили, не можна висаджувати, не можна вирощувати, бо якісь е, азовські вони націоналістичні, бандерівські, мабуть.
Я писала цю новину і, дотримуючись журналістських стандартів, на жаль, не можна було написати те, що <laughs> хотілося. Але, дивіться, для мене це виглядає так. Українці – це дуже працьовитий народ. Ми маємо свої традиції, свої звичаї, свою культуру, і ми дуже шануємо землю. Росіяни це знають. Росіяни намагаються стерти нашу ідентичність не лише на рівні, да, от мови, культури, історії, а ще й на якомусь такому рівні землі, тому що все українське, а що б це не було, томати, там, огірки, це мова, неважливо. Все українське – це ну, ворог для них. І вони хочуть нас стерти, щоб сказати, дивіться, немає України, немає українців, тут же російське все. Томати російські, огірки, картопля, все російське. України не існує. От так я це, ну, бачу, цю от боротьбу з насінням.
Я з тобою погоджуюсь повністю і також бачу це так, тому що якою б абсурдною ця ситуація не здавалася, е, в ні-, в неї є одна місія, одна ціль. Е, немає жодної сфери життя, з якої б росіяни не витісняли все українське. Причому вони роблять це, ну, от настільки, щоб навіть земля забула, е, про наше існування взагалі. Я навіть не говорю зараз про якість цього насіння, тому що, ну, давайте, да, чесно, е, так, е, Україна робуч-, е, родюча ґрунтом, е, в нас класні врожаї, ми аграрний край, і якби абсолютно зрозуміло, що м, аграрний бізнес, аграрна сфера у нас набагато краще. Ну, типу, це, це без питань, я про це не говорю. Я не говорю там про пристосованість нашого насіння до ґрунту. Ні, тут просто, е, це не випадковість, це не абсурдне рішення, це абсолютно цілеспрямоване Е, знищення, тотальне знищення абсолютно всього, щоб, щоб люди на тот забули, які були там класні врожаї при Україні, щоб вони забули смак тої їжі, яку вони їли при Україні. Ну, це дуже круто і страшно спланована, е, акція, яку вони роблять постійно, повного тотального знищення всього українського. Я, знаєш, тільки щоб, ну, я знову, мабуть, дуже, е, радикальну тему зачеплю, але, е, ну, куди ж радика-, радикальніше, якщо ми говоримо про мать його насіння, ворог. Е, просто в той час, коли українці на підконтрольній Україні території відчайдушно рвуть на собі сорочки і захищають якесь, якесь, якусь російську хрінь, от хочеться брати оце от такі новини про насіння і бити по голові просто, знаєш. Тому що там не, не лишають нічого, жодного українського сліду.
Ну і ще вони знають, куди надавити, тому що, як я вже сказала, українці, вони дуже шанують землю, і так було завжди. І помітили, що після тридцяти десь з'являється бажання у людини, ну, може, звісно, не у всіх, я не буду там узагальнювати, але дуже часто ти хочеш свій будиночок, ти хочеш свій огородичок, ти хочеш там щось висаджувати, ну, тому що це якесь, ну, ніби на рівні Д Н К в нас.
До землі тягне.
Да, до землі тягне, і ми без цього не можемо, і вони знають, куди надавити. І, ну, це дуже боляче.
Вони давлять на все, а земля, так, це на рівні Д Н К, тому що, ну, слухайте, земля – це завжди це про спокій і про безпеку. Е, тому в нас до неї таке ставлення. Але давлять вони, на жаль, абсолютно на все, і це не виключення. Але, слухайте, яка абсурдна, просто, от яка абсурдна ситуація. Ну, с-, ну, с-, от просто як це взагалі уявити можливо? Ну, от сказати, да, про це людям, які там нічого не розуміють про окупацію чи війну, чи я не знаю, забороняють насіння, оголосили насіння ворогом, мать його, і його забороняють.
Бо нема в державному реєстрі цього насіння.
Та понятно.
Ну все, не можна.
Угу.
Імпортне насіння.
Іноагент.
<laughs> Насіння іноагент. Помідорки іноагенти. Ну, е, насправді, якщо говорити серйозно, то е, їм і, і земля наша потрібна, і все, що на цій землі їм потрібно. От цього тижня окупаційна влада нарешті визнала, що російські військові заселяються до житла бердянців. Всі оркопабліки поширили оголошення комендатури, куди звертатися, якщо таке трапилося, якщо там порушене законодавство, чиїсь права і так далі. І це насправді показник, що таких людей багато, і треба їх кудись спрямовувати. Бо вони, мабуть, вже там якийсь оцей кабінет, куди вони приходили, вже не справляється. Людям урвався терпець, і що вони тепер вже навіть не бояться скаржитись.
Бо насправді таких випадків достатньо багато в Бердянську, навіть серед тих людей, які не виїхали, а залишилися в місті. Я знаю, коли у людей віджимали офіс, квартиру, і е, навіть жодні скарги не допомагали. Тобто люди йшли у виконком до окупантів і казали, зробіть щось, як так, а їм просто розводили руками і казали, ну а що ви хотіли? Ну от так, типу.
На, на потреби армії, так?
Це ж, це ж треба, це ж важливо, не це ваш бізнес.
А мені цікаво, е, знаєш, вибач, що перебиваю тебе, мені цікаво, ну от що оце офіційне визнання окупаційної влади дасть? Ну, типу, е, те, що вони заселяються в будинки і віджимають українське майно, відомо вже четвертий рік. Я е, пам'ятаю, ось рівно три роки назад ми виїжджали е, з Бердянська і проїжджали дуже багато е, різних сел, де в-, на подвір'ях сиділи купи цих російських тарганів. Е, не знаю, чи жили там люди, чи вони їх виселяли, але ці російські солдати три роки назад почали активне заселення в українські будинки. І вони це роблять три роки. Ну, те, що вони зараз удосужились визнати це, ну ок. Це говорить про те, що просто, мабуть, кількість, типу, знаєш, оцього майна вже вона така велика, що якось треба про це сказати. Але те, що люди жаліються, скаржаться, це одне. Інше, як на це окупаційна влада буде реагувати на ці скарги, також ніяк.
Ніяк. Я думаю, ніяк.
На потреби армії звиняйте, ждіть. Винувата ж Україна, що тут взагалі типу ес ве о і освобождення, тому звиняйте, ждіть. Ще питання, чи не будуть ці люди потім якось трішки переслідуватись і пресуватись, типу, знаєш, а чого ти жалієшся? Це ж російські солдатики.
Ти що, не готовий поділитися,
Так, ти маєш сказати дякую, що оцей, е, прости господи, солдат.
а тата бути негостинним таким.
Так, так. Ну тому це така також, це, знаєш, їхнє визнання, я не знаю, на кого воно розраховано, якщо чесно.
Але насправді це ж реально або багато людей до них вже звертаються і нічого, нікого не бояться, або скільки можна, або просто це така вже велика кількість нерухомості, що треба кудись спрямовувати цих людей, треба утворити якусь окрему, не знаю, там спеціаліста чи когось. Хоча й паралельно вони весь час викидають ці списки безгоспного майна, оце, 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 оце націоналізували, безгоспним визнали, тобто якісь це, ну, абсолютно паралельні процеси і в паралельній реальності.
Ну, типу, просто, просто Зробити чергову показову картинку, що і цей процес ми контролюємо. Ну, типу, і все. Ну, зробіть ще, я не знаю, там, комісію по отжиманню, ну, щось типу такого. Ну, от, просто ми контролюємо цей процес, але по факту, ну, воно ж нічого абсолютно не значить.
Можливо, навіть показово комусь вони повернуть будинок.
Так, так, щоб показати, що ми контролюємо цей процес, звісно.
Ми справедливі.
Або бажано, щоб ще цей власник будинку сказав, а я добровільно відмовляюсь від свого будинку, я все життя мріяв, аби його забрали російські солдати, я дуже радий цьому.
Ага, і засрали там. А я хочу порушити тему, яка, ймовірно, цікавить не лише мене, куди поділись бердянські депутати. На момент повномасштабного вторгнення в Бердянську було тридцять вісім депутатів. Нам вдалося з'ясувати, яка кількість де перебуває під час Великої війни та окупації Бердянська. Отже, одинадцять в Європі. Я припускаю, що всі вони виїхали з окупованого міста отак по колу в об'їзд України. чотирнадцять в Україні на підконтрольній території, дванадцять, дванадцять в окупації і тридцять восьмий – це, власне, колаборант Бойко, якого ліквідували українські спецслужби. І от одинадцять, які в Європі, я так розумію, ну, вони вже там собі е, живуть своє нове життя. дванадцять в окупації – це, зрозуміло, переважна частина – це так колаборанти. чотирнадцять в Україні. Де ви? Де ви, люди?
Знаєш, е, найабсурдніше в цій ситуації лише те, що ми можемо е, ймовірно здогадуватись, де хто знаходиться і чим займається, тому що ніякої інформації про це немає. Дивись, я, ну, тема така, вона дуже складна і водночас дуже важлива. Я скажу відразу, що я не прихильник цієї популярної позиції, яка у нас останнім часом гуляє, про те, що я в цьому житті нічого не должен, а все должні депутати. Ні, абсолютно ні. І депутати, і медики, і лікарі, і вчителі, всі однакові люди, які потрапили в однаково складну і страшну ситуацію і однаково переживають і біль, і страх, і все, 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 що може. Але чи стирає війна і окупація політичну відповідальність,
Обов'язки як депутата.
чи навпаки посилює її? Це питання. І я вважаю, що люди мають повне право розуміти, де знаходяться ті, які роками вирішували долю міста.
Які робили вигляд, що їм не байдуже життя міста, доля міста, які на щось претендували, які дерибанили землю Бердянська, які е, рвалися у владу е, до бюджету, які хотіли влади, які е, вносили якісь свої пропозиції, які дуже-дуже хотіли так займати своє місце стабільно, які там робили бізнес, а дехто балотувався, можливо, на посаду міського голови.
Так.
Люди, яких були певні амбіції, пов'язані з Бердянськом. Де ви?
І от, е, знаєш, найстрашніше тут зараз не про особисті обговорення нікого абсолютно. Тут про те, що коли зникають, розчиняються е, люди, які були відповідальні за долю Бердянська, які ділили е, бюджет, політичний вплив і прихильність громади, коли оці люди отак от зникають, це породжує, по-перше, злість, абсолютно логічну злість, а по-друге, це породжує відчай і зневіру. Бо коли оці люди, топи, лідери думок, я не знаю, як їх там назвати, ті, які боролися за право керувати цим містом, і це не лише депутати, а і люди, які боролись за крісла депутатів, і люди, які боролись за крісла мера. Коли ці люди отак от просто зникають з інформаційного поля, так, люди відчувають себе зрадженими, вони відчувають просто розпач, зневіру і розчарування. І це найстрашніше. Тому що яке, давайте по-чесному, яку емоцію відчувають бердянці? Нас кинули?
Зра... Нас зрадили.
Нас кинули, нас зрадили.
Але дивіться, ну, криси з корабля тікають перші. І а, я, наприклад, ще коли в Бердянську жила і працювала, я дуже, ну, Ань, ти знаєш, я дуже сильно не любила депутатів. Мене не можна було до них підпускати взагалі. Тому що навіть коли ми там на якісь зйомки їздили і там були депутати, я ніколи їх не знімала, потім отримувала, звісно, за це на горіхи від керівництва, але ну, я їх просто не переносила. Тому все, що зараз відбувається, мене взагалі не дивує. Ну, що можна було ще очікувати від цих людей?
Ну, ми знаємо лише про деяких людей, прізвища, двоє з них на фронті, нам відомо з бердянських, так, можновладців.
От їм респект.
Ще один періодично, не буду називати прізвище, але в якусь халепу потрапляє, кудись вляпується якусь кумедну, але не дуже хорошу історію. Ну, я не, не хочу називати прізвище.
Да, я, я розумію, продовжуй.
І якби ще один, але не бердянський депутат, не, ну, не Бердянської міської ради, не депутат, але от пан Дудукалов, який, в принципі, щось про місто каже. А тепер питання, скільки у нас депутатів досі опікуються, якщо не Бердянськом, то бердянцями, говорять про місто, залишаються в інфопросторі, якщо навіть виконуючий обов'язки начальника міської адміністрації військової не дає коментарів, він не виходить до журналістів, до медіа, бо він залишається в тіні і чекає свого призначення.
Знаєш, що мене в цій ситуації дуже от якось, ну, дивує, щоб якось правильно сказати слово. Е, да, зрозуміло, що коли ми говоримо про бердянців і про всіх мешканців е, ТОТ, то тут, е, перша черга, ми говоримо про безпеку. Ми говоримо про те, що, е, у людини за спиною є родина, є рідні. Дуже часто ці рідні там лишаються, наприклад, в місті. І дуже багато людей, дуже багато людей, е, на жаль, не може, м, вести там активний якийсь, знаєш, е, вес-, вести активно себе в інформаційному якомусь просторі. Але якось за іронією долі сталося, що отакими людьми виявились абсолютно всі бердянські політики. Ну от абсолютно всі.
чотирнадцять людей в Україні. І вони просто зникли, не вважає, не рахує у цих двох, які на фронті. Причому, що Георгіїв, він був депутат не міської ради, а обласної.
А до мене у мене взагалі питання, вони взагалі можуть отак от зникнути? Ну от реально людина, яка була там депутатом, от вона може так легко розчинитися і ніхто не, не буде там, не знаю, намагатися.
Як бачиш, можуть. А хто, якщо це військова адміністрація, мера нема.
Але от у мене, мене завжди це дивувало, як це люди просто розчинились. Вони були кимось, вони були кимось чиновниками, а зараз їх, ну, вони можуть просто лягти на дно і все, їх ніхто не знайде, ніхто не... Е...
Нема міста, нема депутатів. Депутати, які в окупації, дуже активні, а ті, які в Україні, їх нема.
Насправді це, чесно, це жахлива ситуація. Ситуація з Бердянськом взагалі жахлива. Причому з перших днів. Тому що, е, всі зникли, всі замовчали, місто лишилося без голови, без голосу, е, просто взагалі без усього. Е, ну, я, я ж кажу, відчуття, які, які переживають бердянці щодо цього, вони просто страшні. А коли ти при цьому бачиш, що, вибачте, той же сусідній Маріуполь, наприклад, якось продовжує нести себе в інформаційному полі. Той же Мелітополь продовжує вести себе в інформаційному полі. І ти розумієш, що це, ну, знаєш, зараз, ну, це ілюзорно може сказано бути, але, типу, це місто продовжує існувати, от, знаєш, його продовжують нести, за нього продовжують боротись. Що з Бердянськом сталося?
Мелітополю пощастило, у нього був Федоров.
Та це класно говорити. Мелітополю пощастило, Маріуполю пощастило, одному бідному Бердянську не пощастило ні з, ні з ким. Так ні з ким. Навіть, знаєте, давайте будемо чесними. Е, не лише ж з депутатами, а, ну, дуже багато людей, які позиціонували себе як лідер думок, і дуже активні люди, і які бачили себе в подальшому також, як ті, які керують Бердянськом і правлять його долю, вони також зникли з інформаційного простору.
Враження, що Бердянськ всім потрібен, поки з нього можна щось поїміть.
Так.
А як нема Бердянська в доступі, то все, ну а що? Що тут? Що ми тут робити нічого не можемо.
А коли, от знаєш, Говорити про те, що ми його там любимо, і він такий класний, і ми вообще за розвиток, це одне. А коли настав момент, коли твоєму місту реально біда, і твоїм людям реально біда, і, і треба щось робити, хрен його зна як, я не знаю, навіть хоча б елементарно підтримувати життєдіяльність Бердянська на інформаційному якомусь рівні, говорити про нього.
Люди пішли жити своє краще життя.
Хочеться сказати, знаєш, словами е, сучасного цього <laughs> філософа, куди ви всі подівались? Ну от, куди?
Питання залишається відкритим, питання залишається без відповіді. А наступна інформація швидше як оголошення, прохання до бердянців. Будь ласка, перед тим, як давати інтерв'ю будь-якому медіа, подумайте про безпеку. Чи дійсно ця інформація нікому не нашкодить? Чи дійсно ви усвідомлюєте, що це побачить загал, зокрема бердянці, зокрема ті, які досі в окупації, зокрема ті, які підтримують окупантів? Бо неодноразово траплялися випадки, коли або нам давали інтерв'ю, а потім через якийсь час просили видалити з безпекових причин, або інтерв'ю з'являлося на інших ресурсах, не бердянських, але ми його шерили і потім нас просили видалити допис та навіть звинувачували, що ми не погодили публікацію з героєм інтерв'ю. Так от, любі слухачі, якщо ви дали дозвіл на публікацію інтерв'ю на ютуб-каналі чи сайті будь-якого медіа, то інші медіа мають право його поширювати без узгодження з вами. Головне правило – посилатися на автора, на перше джерело. Все, що потрапляє в інтернет, може безперешкодно розповсюджуватися ним. І його може побачити будь-хто, і будь-хто має право ним поділитися. Пам'ятайте про це, дбайте про свою безпеку та безпеку своїх близьких, а також цінуйте, будь ласка, час і ресурс журналістів.
Можна я додам щось з цього приводу? Я з тобою згодна повністю. І знаєш, це говорить про те, що це черговий страшний симптом окупації. Про те, що ця окупація така страшна, що люди не до кінця усвідомлюють її наслідки насправді.
Люди спочатку кажуть, погоджуються, говорять, а потім «ой!».
Тому що людям болить, люди хочуть говорити про це. І так дуже часто вони не до кінця усвідомлюють, які можуть бути наслідки. Тому е, люди, які погоджуються розповідати свої історії, давати інтерв'ю, мають розуміти, що вони несуть відповідальність за те, що вони говорять. Але з іншого боку, е, хочеться також сказати всім журналістам, медійникам, які е, роблять історії людей інтерв'ю, що пріоритетом тут має бути не класний матеріал, а безпека людини. І дуже, дуже, дуже важливо журналісту пояснити людині перед інтерв'ю і перед публікацією інтерв'ю, Які можуть бути наслідки? Тому що, чесно, люди не до кінця це розуміють самі, і журналіст також не має знімати з себе відповідальність за це. Людям треба допомогти це зрозуміти. Запитати про рідних в окупації, запитати про це все, це дуже, це дуже важливо також. Це наша спільна, знаєш, така спільна відповідальність.
Інколи спадає на думку перед інтерв'ю прям договір підписувати, що я усвідомлюю важливість там своїх дій і наслідки, що може це якось від, там, якимось чином відбитися на тих, що в окупації залишилися рідних.
Це може бути, знаєш як, Кать, я боюсь, що це, цей договір класна тема в правильному ідеальному світі, але в випадку війни і окупації це інша історія, тому що тут, знаєш, давай згадаємо про те, що росіяни такі тварюки, що вони можуть там тиснути на якісь моменти, про які людина навіть не може здогадуватись. Це також треба розуміти. Ти ніби сів, оцінив всі там, знаєш, ризики, ніби все нормально. Там я виїхав, батьки виїхав, все. Але ти не можеш навіть уявити, що вони можуть робити, якщо вони захочуть це. І тому це, це така тема, яку теж треба враховувати. І е, просто ще раз сказати, що головне завдання в окупації – це зберегти своє життя і дбати про безпеку.
Ну от дивіться, саме з професійної точки зору я абсолютно погоджуюсь, що це наш ресурс, ми витрачаємо на це час, сили, і там можна узгоджувати це, але а, мені в цій ситуації важливіше все ж таки якийсь людський фактор. А якщо людина все ж таки попросила, да, можете, будь ласка, там не публікувати. Звісно, треба пояснити. А, можливо, можна якось узгодити і переписати це інтерв'ю, можливо, його треба відкласти і пізніше опублікувати, а можливо, його взагалі не треба публікувати. Я як людина, яка також, да, у мене залишився будинок в окупації, багато втрачено. Ну, якби я давала інтерв'ю, а потім о, змінила свою думку, мені б все-таки б хотілося, щоб моє положення все ж таки увійшли і дозволили це інтерв'ю не публікувати. Тому що, да, люди змінюються, і за цей час, там, це буквально за тиждень, може багато чого змінитися, а людина може а, зрозуміти, що вона дуже відкрилася і що вона наговорила трошки зайвого. А знаєте, от ти сказала, що нам хочеться виговоритись. Можливо, людина в цей момент виговорилася, а потім така: стоп, я дуже багато сказала зайвого. І в цей момент треба все ж таки, мені здається, мати більш такий людський фактор. І, а, ну, якщо просять не публікувати, значить не публікуємо.
Знаєш, насправді, ну, ти, ти як ніхто знаєш, що перед публікацією зазвичай журналісти ніколи не надсилають матеріал. Що ти сказав, то ти сказав. Ну, знаєш, як слово не вилетіло. Але зараз, під час війни і окупації, ми порушуємо цей стандарт. Ми перед публікацією завжди узгоджуємо матеріали і відео, і тексти з е, героєм, щоб він побачив, що вийде вже в, так, буде опубліковано.
Тому, людоньки, ну, будь ласка, ну давайте більш свідомо ставитися до того, що ми робимо. Ну, всі дорослі люди, ми не у дітей інтерв'ю беремо.
Але ж зазвичай же, коли ми надсилаємо на узгодження, вони ж тоді читають і розуміють, блін, от я не хотів цього казати, сказав, е...
Ні,
можна убрати щось, без проблем. Це, е...
це нормально, але коли вже він, людина прочитала, опублікована вона, і через там день-два вже, ой, там або хейту багато видаліть, ой, або там щось раптом е, якась небезпека з'явилася, якої нема, бо, в принципі, ти, ну, людина сама до нас звернулася і сказала, я хочу дати інтерв'ю, а тут просять видаліть. А, або людина дала інтерв'ю десь в іншій області і думала, що е, лише е, там, мабуть, що бердянці не побачать, якщо це сайт не бердянський, ну це так не працює.
Бердянці не побачив, типу, да?
В інтернеті побачать всі, ви маєте це розуміти.
У мене теж, у мене теж була така ситуація, коли люди вважали, що бердянці не побачать, якщо я дав це не для Бердянську, але так, це так не працює. І давайте закінчимо оцю тему на такій нотці, що ми зі свого боку маємо за пріоритет вашу безпеку. Говорити про Бердянськ і про бердянців треба, але, любі бердянці, зважуючись на такий крок, будь ласка, тисячу разів продумайте всі наслідки і той формат, в якому ви можете говорити, а в якому не можете.
Нагадую, що цього тижня у нас вийшло нове інтерв'ю з бердянкою Оленою Коваль, дружиною військовополоненого прикордонника. Обов'язково подивіться матеріал. Я дуже сподіваюся, що ми всіх наших бердянців обміняємо і незабаром буде матеріал про воз'єднання родини. А наостанок просто хочу поділитися радістю з тими, хто, можливо, пропустив цю новину. Berdiansk двадцять чотири відзначив п'ятнадцятий день народження. Ми щодня працюємо для вас, намагаємося виробляти якісний, цікавий та корисний контент і тримати зв'язок між бердянцями в різних куточках країни та навіть світу. Адже без вас нас би не було. Дякую, що ви з нами. Всі знають, що через обмеження деяких грантових систем у багатьох медіа виникли труднощі з фінансуванням. На жаль, наша редакція також опинилася в скрутному становищі, але ми продовжуємо роботу і сподіваємося, що також відзначимо і шістнадцятий день народження.
Дуже на це сподіваюсь. Дякую вам за все, що ви робите. І е, я писала про це і повторю ще, скажу чесно, що завдяки брд двадцять чотири я відчуваю себе в контексті Бердянська, Бердянської громади, і відчуваю себе бердянську, бердянкою. Е, я думаю, що це, ну, це просто, це так важливо. Я дуже сподіваюся, що ви будете працювати ще довго, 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 тому що, слухайте, ну як Бердянськ без Б Р Д?
Бердянський почали назвати Б Р Д через Б Р Д, та? <laughs>
Так, ну це символ, це символ Бердянська, ну без цього ніяк. Навіть зараз, коли ви далеко і віртуально, і все одно.
Голос, голос Бердянська.
Голос Бердянська, він має звучати. Я хотіла сказати про те, що, на жаль, наші рідні міста, наші села, вони все більше віддаляються від нас за цей час, стають такими туманними, і далекими, але їхні голоса ще звучать. І ми за них тримаємось відчайдушно. І я думаю, що поки звучать ці голоса, поки ми продовжуємо говорити про них, поки будуть існувати наші рідні домівки. Тому дуже сподіваюся, що брд двадцять чотири буде дуже-дуже довго говорити про Бердянськ і далеко від нього, і повернувшись додому.
На цьому завершимо наш подкаст. Дякую, що залишаєтесь з нами, читайте та дивіться наші матеріали, ставте вподобайки, коментуйте, пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бувайте!
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.